І всім привіт! Ви на каналі LIR двадцять п'ять K. Да, я прийшов в лабораторію, мене сюди пригласили, бо в мене був свій білет е, на лабораторію. Я просто його знайшов. Ну да, мене пригласили. Лайки, підписка, погнали. Перший раз в таку лабораторію захожу. І що це? Це покажу комната охранника. Ну ладно, потім подивимося її. Так, генератора у них що ли нема? Чи ні, в них похоже безконечне світло. В них не безконечне св- світло. О, заходимо. Так, закриваємо. Добрий день. Добрий день. У вас є білет? Да, в мене є білет. Ну, розказуйте, чого ви мене сюди пригласили? Просто це дуже рідко. Е, Следующа лабораторія буде в следующий раз лабораторія буде в двадцять п'ятому році. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми зробимо ще одну екскурсію в тій самій лабораторії. Либо ж ми вже не будемо робити, ну це буде дуже рідко, раз в пару років. Так що ще раз ти не зможеш сюди прийти. Тому що білет дуже рідкий, їх мо- всього лиш получило чотириста дев'ять людей. Понятно. Ладно, е, можна протестувати вас газ? Нет, не можна. Е, він взорветься і вся лабораторія взорветься. Понятно. А рычаг чого не можна нажимати, тут пише? Того, що вся лабораторія взорветься, господи. Так, тут в нас що? Тут в нас похожа штука, яка робить світло, а тут просто для красоти. Ладно, йдемо на другий этаж. О, можна протестувати гази. Тільки в комнаті охранника. Понятно. О, добрий день. Це у вас є білет? Да, в мене є. Я другий главар. Я просто создав другий этаж, і от чого я тут. Понятно. У вас ще тут охранник є. А, а во в них там охранник є. Е, І ще другий охранник є, да? Да. Це в нас похоже, що це, су- це ракети всякі там всередині, там, там газ і то і бензин. Але на самом деле я не знаю, бо я тільки один день работаю тут. Понятно. Але можна с- с- подивитися. Я не знаю, треба спитати, спитати главара. Хорошо. А можна подивитися, що там? Там бензин. Понятно. Ладно, я скоро піду тестувати, так що мені надо. Так що я піду вже звідси. Підписники, коротше, мені треба буде ще раз ходити. Мені треба буде зараз їхати протестувати. Я з собою маю оружку, похоже, ладно. Вийдемо. У мене є з собою оружие, тепер треба якась машина. Ладно, я вже собі заспавнив таку і давайте поїдемо туди. Так. Ми, як завжди, заходимо і. О, добрий день, добрий день. Тут можна тестувати, що захочу. Понятно. М, Можна мені вже їх зрубати? Бери оружие, якщо є. Хорошо, я беру. Все, тестуємо.
Нічого собі. Це раз? Да, обережно тільки з ним. Добре. Буду обережно. Все, до побачення. До побачення. Капець, це було дуже хорошо. Реклама. Ви були на каналі LIR25K. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока.